Ну, найбільша проблема взагалі годівлі телят цілим зерном — це те, що всі бояться, що заб'ється книжка. Не знаю, там були в мене, до речі, коли я перший раз виставила пост про те, в Фейсбуці, про те, що ми годуємо цілим зерном кукурудзи, це було десь років три, можливо, чотири тому, коли я почала активніше вести соцмережі. То мені писали такі коментарі, <laughs> що просто я, ну, в шоці була. Ну, те, що там заб'ється книжка, там желудок, книжка і так далі, ну це ще куди не йшло. Ну, типу, якась ще там, можливо, логіка є, бо рівняють з коровою, хоча там працює шлунок теляти і в корови по-різному, в теляти до чотирьох місяців, це важливо. Ну, тут ми ще можемо якось допустити, але там було, що і проросте те зерно всередині, і воно здохне, та теля, доріжете, здується. Коротше, що, чого тільки не, ну, типу, буде цілою виходити і так далі. Чого тільки мені не писали і як мене тільки не називали. Тому я розумію ваш страх. Але якщо ви хочете в майбутньому мати високопродуктивну корівку, це треба робити, незважаючи на те, що вам страшно. Як привчити? Я вже показувала не одне відео, ще так коротко нагадаю. Берете телятко з п'ятого дня, вводиться, а вже якщо пізніше, то можна вводити і треба вводити до трьох місяців. Так годується старти з цілою кукурудзою або зерно грубого помелу з цілою кукурудзою. Для чого це робиться? В рубці є ворсинки, чим вони довші, тим краще корова, яка буде в майбутньому, ну, телятко, яке буде в майбутньому коровою, буде засвоювати їжу. Для того, щоб ці ворсинки максимально виросли, їм дається це зерно кукурудзи, тому що вони від того, що вона ціла, вони тягнуться її схопити. Ну, це так грубо я пояснюю, але це там нам колись розказували на навчаннях. От саме такий приклад, мені дуже запам'яталося. І підтягнути до шлунку, до стінки шлунку, щоб її перетравити. І от та ворсинка, від того вона буде довшою, що вона хоче це зерно схопити ніби і підтягнути до стінки шлунку. Як давати? Даєте перед випойкою молока з руки, по кілька зернин поступово, плюс в клітці, де воно стоїть, ставите вільний доступ в відерці, зерно з цілої кукурудзи. Якщо маєте можливість, купляєте ще стартер, до нього це було б ідеально. Вимішуєте це все гарненько і ставите. І разом з тим ставите відразу вільний доступ в воду, щоб воно могло пити вдосталь і щоб в нього не було дефіциту вологи, дефіциту води в організмі. І тоді все буде добре, не варто цього боятися. Я знаю, що все нове страшно робити, вперше особливо, але побачите, що результатом ви будете задоволені.